Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас уже на україномовному каналі, який буде присвячуватись електроніці і не тільки. Дуже багато з вас пишуть, що зі мною щось трапилось. Ну, зі мною нічого не трапилось, все окей, я працюю. Пишуть тут деякі коментатори, що меня зачистили. <laughs> Дебіли. Ось, одним словом так, поки я працюю, є дуже багато роботи, є дуже багато ідей, які я хочу вам показати, про які я хочу вам розказати, тому що багато молоді і багато також людей, які питаються в мене поради по моїм проектам. І багато проєктів, які вже в мене назбиралось, що би я хотів вам показати. Реально в мене дуже мало часу і показувати вам, ну, займає трохи час в мене це все ось. Тому я буду старатись тепер знімати для вас відео на українській мові, на своїй рідній мові. Ось, і буду показувати вам, можливо, щось вам це допоможе в житті, можливо, ви почерпнете якусь нову інформацію. А я, скажімо так, буду мати нових друзів, нових співрозмовників, нових однодумців. Отже, поїхали. Завданням було зробити електронну вагу, яка би передавала своє значення на відстані по проводу або по радіоканалу. Вирішено було зробити по радіоканалу, тому що з проводом там були деякі проблеми. Ось. І для реалізації цього проекту я використовую, ну, я завжди використовую для початку макетні плати, або якщо там, ну, компонентів небагато, то можна використати просто навісний монтаж. Ось, але, <clears throat> ну, скажімо так, користуюсь макетними платами. В першому варіанті я використав для тензодатчика звичайний модуль HX711, вони там копійки коштують, недорогі, можна їх купити. Ось, <clears throat> скажімо так, Arduino звичайна Pro Mini і передатчик, ну, передача даних по радіоканалу. У мене був модуль NRF 24L01. Ну, така назва довга. Оце звичайний є модуль, а є такий самий, тільки він йде з підсилювачем. Тут іде роз'єм SMA, ось, і антенка до нього може йти. Скажу зразу, що з таким модулем воно в мене, ну, працювало некоректно, тобто воно то працювало, то сигнал пропадав, то воно на тестах воно працює добре, на робочому варіанті воно не працює взагалі. Ну, одним словом, я з цим модулем я дуже багато часу провів, заморочився, нічого в мене не вийшло толкового. Ну, результат був, але він був такий собі. Він мене не задовільняв. Тому я перейшов на модулі LoRa. Ну, це не зовсім модулі LoRa, але, ну, будемо називати їх LoRa, які працюють по, скажімо так, по технології LoRa.
Ось це ми бачимо вже кінцевий варіант плати, тобто LoRa, ESP-шка. Чому ESP-шка? Тому що LoRa працює на 3,3 рівні, ESP-шка теж на 3,3. Якщо б ми додали сюди Arduino, то це, ну, потрібно конвертер рівнів ставити. Ось, а так воно працює напряму, плюс до того всього ESP-шка досить доступна, дешева, і тут її повністю вистачає периферії, тобто всіх портів вистачає. Скажімо так, на цьому я зупинився. Значить, що ще? Як бачимо, є у нас два варіанти, тобто є варіант такого модуля RA01 і RA02. Різниця в тому, що тут у нас антенна просто припаюється, пружинка, скажімо так, а тут у нас вже є такий маленький роз'ємчик, не знаю, як він називається правильно, і антенна на 433 МГц, здається, вона. Ось. З такою антеною воно працює взагалі супер, тобто, ну, дальність збільшується в рази. З антенкою, ну, антенка, по-перше, дуже близько до плати самої, плата вона йде, досить багато металізації на ній. І сигнал, ну, губиться, чесно сказати, ну, якщо сказати, то сигнал губиться, він стає слабший. А якщо антенка, її винести за межі корпусу, тобто щоб подальше від плати, взагалі антени мають бути, ну, скажімо так, подальше від усього, тим більше від металу. І навіть якщо, ну, вона в руці, то її характеристики зовсім інакші, чим вона десь, скажімо так, висить в повітрі. Ось. Це вже кінцевий варіант плати, як бачимо. До речі, плати я замовляв на JLCPCB. Скільки раз замовляю, тобто все супер. Також і з розпайкою замовляв. Ну, про це я потім розповім в наступних відео вам. Якщо буде цікаво, пишіть в коментарях, я вам обов'язково розкажу. Значить, дивіться, от такий варіант плати у мене є. Розроблений в EasyEDA, тобто, ну, це сервіс теж. Якщо буде вам цікаво, пишіть, я обов'язково все розкажу про EasyEDA, JLCPCB, як воно працює. LCSC — це сервіс, який дозволяє, ну, бібліотека компонентів, тобто можна замовити радіодеталі. Ну, якщо цікаво, пишіть, я розкажу з задоволенням. Ось така у нас плата. Значить, оце йде блок живлення на 5 вольт 600 міліампер. Тобто він йде такий захищений. Коштує в районі 4 доларів, але, ну, я його використовую в дуже багатьох проектах. Вони бувають різні на 12 вольт, на 5, на 9, тобто можна вибрати і по току вони там різні йдуть. Ну, ця штука працює досить надійно і вона мені сподобалась. Ось так виглядає кінцева плата. Ну і самі HX711.
мікросхемки. Ось. Отак. Стосовно прийому, тобто прийому, теж я плати просто не маю зараз розпаяної готової. Ось це готова плата, яка відповідає за прийом сигналу, тобто з цієї плати. Тут теж іде лора, але я вже використав на прийом, поставив просто звичайну пружинку, тобто, ну, з пружинкою поки що стоїть. Ну, сигнал там досить нормальний. Якщо би були проблеми з згубленням сигналу, то можна доставити, в мене є ще одна антена, можна доставити антенну. Ось. Отак воно виглядає. Дані відображаються на такому ось LED-дисплеї. Він іде 2,5 там дюйма орієнтовно. Це 128 на 64, здається, розширення такого. 128 на 64 пікселя. Досить яскравий, вони йдуть в різних кольорах: зелений, синій, червоний там і білий. Ось так. Коштує, ну, якщо хороший дисплей, в районі 16 доларів коштує він. Але воно, ну, дуже хороший, скажімо так. Мені сподобались ці дисплеї, я останнім часом їх активно юзаю. Якщо цей, пишіть, я покажу, може, в одному відео, як він виглядає, як цей підключати його. По I2C може бути, по SPI працювати. Штука, ну, трошки дорогенький він, звичайно, але дуже гарно дивиться. До нього є бібліотеки, розширення, тобто можна там шрифти, ну, бібліотеки, вибір шрифтів дуже великий. Тобто, ну, досить доступно, досить легко працювати. Ось. І така от штучка. Ну, працює. Зараз ми глянемо, як воно працює. Ось, як бачимо, обладнання стоїть на такому крані козловому. Є два гаки, тобто один гак на більший гак на 32 тони, оцей менший гак, він йде на 8 тонн. На обох встановлені тензодатчики. Зараз ми поліземо до гори, глянемо, як воно там механічно зроблено. Так, ось так реалізовано монтаж самої плати. Тобто ці два провода йдуть до тензодатчиків, це живлення, антена. Ось вона, звичайно, тут дуже багато металу, який, скажімо так, глушить сигнал, трошки недобре, але воно працює. Сам тензодатчик виглядає ось так. Ось він такого типу. І він працює взагалі як на розтяг, так і на стиск, але в даному випадку він працює на розтяг. Тут іде ось таке коромисло, яке закріплене на Скажімо так, на шківі. Ось. Сам вал шківа, він йде з зміщеним центром. Тобто, якщо йде навантаження на оцей шків, то коромисло зміщається. Ну, тобто тут виникає якась сила. Раніше тут всередині є пружинка, і як воно працювало, тут є кінцевик. Тобто без цього тензодатчика, якщо навантаження більше якогось там установленого, тобто більше 32 тонн, то кінцевик спрацьовував, ну, воно рухалось і нажимало на пружинку. Тут гайка, яку підкручуємо, і відповідно задаємо максимальне навантаження, при якому відсікало, скажімо так, ну, двигуни там чи що, не знаю. Ось так воно тут працює. Тут воно стоїть, це на 32 тони у нас іде лебідка. Тут проблема в тому, що сам вал, він десь заклинює. Бачите, ми пробували вже його знімати, збивали. Ось ми не могли його зняти. Він десь там підклинює, і налаштувати, скажімо так, значення ваги, ну, досить, досить точно неможливо, воно постійно гуляє, там то на плюс, то на мінус. Тобто мінус 1 тонна, плюс 1 тонна, ось так. Ось іде система для меншого гака. Тут так само встановлений шківок, на якому ніби мертвий кінець звисає. Ось. Тут таке саме коромисло. З цим гаком працює все чітко. Саме коромисло рухається без зусиль, тобто воно ніде не підклинює. Ну, вагу показує досить, досить правильно. Тобто проблем тут немає. Ось так працює вся система. Досить просто. Зараз підемо глянемо на екранчик, як відображаються дані. Ось так виглядає дисплей. На камеру він зараз мигає, насправді, хоча насправді він показує все чітко. Максимальна вага, як бачимо, ну, вага на великому гаку у нас мінус 400 кг, на малому мінус 1. Ну, великий гак підклинює там вісь, тому такі значення. Рівень сигнала мінус 86 dBi. Тобто в такій коробочці антенна всередині змонтована, звичайна пружинка, воно працює і тяне досить добре. Ну що ж, дорогі мої друзі, ось таке було коротеньке відео. Я старався вам все розказати та показати. Якщо будуть якісь запитання чи, може, якісь ідеї, пишіть мені в коментарях, постараюсь вам відповісти. Всім дякую за перегляди. Розкажіть друзям про цей канал. Ну що ж, бувайте, Україна переможе, а русні буде пизда.